Як ви вважаєте, все-таки українська влада, київська влада мусить реагувати на те, що відбувається на Сході?
Отже, я би хотів би закінчити з того, що я почав, що є три фактори. Зовнішній фактор зовнішньої окупації, спецполк ГРУ Кубінка, про який всім відомо, диверсійні групи діють Владислава малою, малою кількістю, в них своя специфіка дій, і, очевидно, поки є ці дула автоматів і поки є ворожа анексія і вторгнення, будь-яке право громадянське в Донецькій області буде незахищене. Більше того, під виглядом захисту рускоязичних чи росіян в Донецькій області Росія штовхає між громадянське протистояння і війну. А ми знаємо, що на війні гинуть переважно громадянські люди, звичайні люди, жінки і діти. І тому, якби Росія хотіла порозуміння і захисту інтересів своїх громадян, то вона не розпалювала би війни. Бо це класика, що на війні загинуть не ті хлопці з ГРУ, яких навчили виживати, а загинуть прості громадяни Донецька. Отже, якщо ми розділимо тих три групи, то, пер, то перше, Владислав, я, я все-таки, я ж, я ж, я ж, я ж мовчав, я ж мовчав, загинув мій побратим Дмитро Чернявський, донечанин, корінний, член «Свободи», якого зарізали на мітингу за українську державу російські диверсанти.
Дай Боже, щоб, щоб ніхто з простих громадян Донецька не загинув, а ваші слова, щоб ніколи не збулися.
Вчора вчителя української мови в Рубіжному, мого друга Василя Лютого, Кобзаря, прив'язали до дерева і катували тільки за те, тільки за те, що він українець.
Юрій, ти знаходиш порозуміння. Я можу таких прикладів десятки наводити.
І тому, поки ми не заберемо цих диверсантів, я скажу так, в жодній країні світу ніхто не давав Бен Ладену ефірів телебачення, ніхто з диверсантами не вів переговорів, диверсантів і терористів, якщо вони не здаються, знищують. Тих, поки, поки, але в нас є проблема, у нас є проблема з зеленими чоловічками не в Донецьку, а проблема з зеленими чоловічками в парламенті українському в Києві, коли є цілі фракції зелених чоловічків, які не бачать очевидного, які не засудили російську агресію.
Нельзя воевать со своим народом. Поймите простую вещь.
Весь світ засудив російську агресію, сто країн світу.
Юрий, Юрий, не хочу...
Засу... Владислав, можна я, Владислав, можна я закінчу?
Вы сегодня поднимаете людей на конфликт.
Владислав, можна я закінчу? Владислав, Владислав, можна я закінчу?
Вы не партия
Владислав,
Конфлікт існує вже, його
мира, вы партия войны, к сожалению.
Владислав, можна я закінчу, і тоді ви, люди зроблять свої висновки.
неможливо відмінити.
Завершуйте.
Отже, з терористами е, немає ніякої мови, ніхто з ним не повинен вести мову. Поки зелені чоловічки не почнуть в гробах вертатися до Кремля, Росія буде наступати, наступати і наступати, бо план Путіна – це окупація України, відновлення Совєтського Союзу. Є друга, другий фактор – це ці агенти Еф Ес Бе, це олігархи, кримінальники, які фінансують ці речі, які підтримують ці речі, це пособники терористів. Їх треба притягати до кримінальної відповідальності, це громадяни України, ми не Росія. Російські, українські спецслужби ніколи не будуть діяти, як в Беслані, де, борючись з терористами, вбивали і розстрілювали дітей і школярів. Наші терористи, російські диверсанти, сьогодні прикриваються дітьми і школярами, тому дуже важко наводити цей порядок, і тому складність проведення цієї антитерористичної операції. Але всі, хто брав участь, хто був завербований Еф Ес Бе, всі повинні притягнуті до кримінальної відповідальності. Я не кажу знищені, бо все-таки вони громадяни України. І є третя категорія людей – мешканці, українці, громадяни України в Донбасі, які мають право на своє на свої, на висловлення своїх поглядів. Вони двадцять три роки жили в феодальних умовах, коли один кримінально-олігархічний клан Ахметова Януковича монопольно володів цим краєм. Ніколи Київ не мав важелів впливу на місцеву владу в Донецьку. Там завжди правили донецькі так звані. Те, що є сьогодні партія регіонів. От е, нам е, каже Денис, що обласна рада в Донецьку щось там не ухвалює. А хто є більшістю? Хто є обласною радою в Донецьку? Яка партія представляє більшість в цій Донецьку?
А до речі, повертаючись до того, що ми почули від Дениса, Владислав, як ви вважаєте, якщо, якщо референдум е, таки відбудеться, який вони планують провести одинадцятого числа, з тим питанням, яке вони планують винести, чи готові підтримати створення, так розумію, незалежної Донецької республіки?
Я хотів би отреагувати сначала, да.
Як ви вважаєте, яка була б на сьогодні реальна статистика, реальна картина, якщо, наприклад, уявити, що це буде абсолютно прозорий референдум, без фальсифікацій, де люди прийдуть і нормально проголосують? Яка була б картина? Ви як людина, яка звідти?
А, ну, по-перше, хочу відреагувати на те, що лунало в цій студії, і хочу сказати, що, а, Юрій, ми повинні розуміти, що і ви, і я, люди, які поділяють вашу точку зору, я впевнений, що є лю-, є люди ще набагато більш радикально налаштовані, ніж ви.
Сто країн світу.
Також я знаю, і в мене немає сумнівів, що є люди, які набагато більш радикально налаштовані, ніж я. Хоча я намагаюсь відійти від конфлікту, переступати через ці речі, тому що я розумію ту відповідальність, яка лежить на нас усіх. І не тільки як депутатах, але й на панові Гавришу, як, коли, як колишнього заступнику голови ер ен бе о, який розуміє, що ми повинні в першу чергу відновити нормальні відносини між різними громадянами України, з повагою ставитись один до одного. Я не хочу казати якісь речі, які хоч трохи підбурювали ці су-, цю ситуацію. Я вважаю, наше зобов'язання заспокоїти цю ситуацію, відійти від конфлікту. Тому що а, палкі заяви про те, що а, про гроби, про... А, а, не хочу казати, ці речі неприйнятні до мене, навіть вимовляти їх не буду. Вони тільки, повірте мені, вони провокують. Я звертаюся до, до вашої свідомості як до людини. Це підбурює ситуацію. Ви ж не бажаєте підбурювання. В цій ситуації, ми, Юрію, я слухаю.
Владислав, йде агресія Росії, пряма, неприхована.
Юрій, Юрію, я кажу про громадян України, які е, мешкають на е, сході, пів, півдні, півдні нашої...
Ми його не підбурювали. Які хочуть миру, спокою і не підтримують.
Я слухав вас. Е, то е, давайте з повагою до цих людей е, звертатись і головне дослухатись.
Так.
Ви розумієте, якщо вони вийшли з цією позицією, ну повірте мені, ну їм було б набагато легше жили, як вони жили, і не виходити на ті протести. Але якісь є Причини, що їх підштовхнуло, що під... Потрібно це зрозуміти, потрібно почути. Так само, як дуже важливо, і я приходив до людей на Майдан, не дивлячись на те, що я для них був, о, о, сприймався як о, ну, представник, як політичний опонент.
Політичний опонент.
І коли ми півгодини, годину розмовляли, ми знаходили порозуміння.